Над нами, Господи. Господи, принеси відкуплення велике Його, і визволить Ізраїля від усього беззаконня Його.
Ти славний зодягнувся в багряницю обарену кров'ю Твого тіла, тобто божественною благодаттю, і голову свою ти прикрасив вінком життя нетлінного, несучи в правиці немовірно, хрест непереможне знамення, всемудрий мученику, царюєш Христом постійно радіючи.
Радуйте Господа всі народи, прославляйте Його всі люди. Ти славний був з нами, як непереможний воїн, озброєний хресним знаряддям, ти вийшов на боротьбу з ворожою силою і переміг її славний бою. Та й прийняв вінок перемоги від єдиного переможця і владики, що повсякчас царює.
Велике бо до нас його милосердя і вірність Господа повіки.
Твоїми світлими стражданнями ти славний страждальнику Калиніке, відобразив пречисті страждання і явився переможцем, та й